Якщо ми хочемо посерединці додати намистинку, нам треба її вдягти на основну нашу ниточку. Для цього відкріпляємо ниточку, де вона у нас тримається, та вдягаємо намистинку. Попередньо обпаливши кінчик, вдягнули. Але буває деколи, що ми не можемо вдягнути в дир-, в дірочку намистинку. Тут нам з нагоди буде звичайна ниточка. Беремо ниточку, складаємо її навпіл та два кінчика просовуємо в дірочку у намистинці. У нас створилася ось така петелька. В цю петельку ми основну ниточку продягаємо та витягуємо ось так нашу ниточку. Ось намистинка вдяглася. Закріплюємо знову ж таки нитку в натягнутому положенні та продовжуємо плести. Не забуваємо, що наверх кладемо ту нитку, яку залишили остання ось тут петелька вгорі. І продовжуємо плести наш браслет. Так, тепер у нас ця була сторона вгорі. Кладемо нитку нагору, перехрестили, протягнули. Підтягуємо обережно зараз нитку. Знову ж таки нагору, під низ вийшов наш вузлик. З кожної сторони намистинки повинна бути однакова кількість петельок. Так плетемо до кінця роботи, до нашого замочка.